Щирі вітання, програма гарного настрою та позитиву в етері. Сьогодні у нас знову з'явилася нагода вітати іменинників та ювілярів. Можемо це робити завдяки мужності українських воїнів. Дякуємо вам, захисники, переможемо. двадцять років – прекрасна дата, мабуть, найбажаніша пора для молодої дівчини. Пора, сповнена пригод, романтики та позитиву. І ось сьогодні, чотирнадцятого липня, ювілейне свято завітало до красуні з села Пнів Надвірнянського району Мар'яни Степанівни Закорченої. Дівчина є гордістю і утіхою для люблячої сім'ї. Вона надзвичайно талановита, здібна та жвава, дуже любить подорожувати, веде активний спосіб життя. Варто також зауважити, що Мар'яна щира, добра та справедлива. У характері дівчини закладені лідерські якості. Мар'яна є хорошою помічницею, надзвичайно працьовита та наполеглива. Вона тонко відчуває та любить все прекрасне. Сьогодні від усього серця вітають іменинницю з ювілеєм мама Оксана, тато Степан, сестра Іванка, брат Іван. Звісно ж, бажають своїй красуні прихильної долі, щоб яскравим соняхом розквітали закладені Господом здібності, доброти тобі, ніжності, тепла, багато радості, справжнього взаємного кохання, вірних друзів, успіхів на всіх перехрестях життя, а також здійснення мрій. Мар'янко, рідні бажають тобі шаленого щастя, божевільних веселощів, багато захоплюючих подорожей та надзвичайного везіння. Нехай всі вершини тобі підкорюються, знання добуваються легко, у справах переслідує неймовірний успіх, а в особистому житті панує повний порядок і гармонія. Наша кохана донечко, дуже тебе любимо. Хай у душі цвіте весна, та небо буде ясним, і щоб життя твоє було щасливим та прекрасним, а в серці твоїм хай завжди горить вогонь кохання, і хай у цей святковий день здійсняться всі бажання.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію Донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.